Природа – це диво, непрочитана книга, цікава та захоплива, вона весь час відкрита, варто тільки знайти час і зайти на її сторінки. Бо скільки в ній всього прекрасного, незвичного, надзвичайного, що кожне звернення до природи – це радість і щастя. А скільки художників зверталися до теми природи, і кожного разу вона різна, прекрасна, захоплююча. Кожна частинка дивує. Можна годинами милуватися навіть тінню від листочків на землі. Так давайте спробуємо цю тінь спіймати та намалювати. Для цього візьміть частинку природи, яку ви можете знайти на прогулянці, листочки, квіти та гілочки. Виложіть їх на аркуші паперу або, як у мене, ватман. Та бризгайте на них з оприскувача розведену у водички фарбою. І милуйтеся, що у вас вийшло. Ви можете викладати будь-які візерунки.